Так, що в нас є? У нас є 5 років, і нам треба з 2 мільйонів зробити 4 мільйони. Мапа маленька, компанія легка, місія перша. Так. Що в нас є? Погода хороша, на декілька років буде. Збори середні. Що в нас є? Як? Так, у нас є. Ага, у нас тільки є овочі. І з перевозок ми маємо тільки машини і поїзда. Добре. Треба тоді глянути, де є зелена дорога. От тут є велике місто, тут є велике місто. В принципі, думаю, нам цього буде достатньо. Так, спочатку будуємо магазин. Так. Тут є така штука, що якщо ти ставиш магазин, то кількість продуктів, які люди купляють, може падати. Через те, що знищуються будинки, на які ставиться магазин. Тому треба акуратно то робити. Допустимо, можна захопити 7, 8, 8, 7, 8, 8. В принципі, думаю, тут буде добре. Так, що тепер нам треба? Тепер нам треба поставити невеличкий сторидж, який буде постачати товари для того магазинчика. Так, що в нас є? У нас є овочі, фрукти, м'ясо, молоко і яйця. У нас є три товари. 7, 8 товарів. Треба дивитися по м'ясу. М'ясо у нас 6, молока 8 і яєць 7. Нам хватить поки що одного складу. Треба поставити той склад якнайдальше від магазину, щоб він міг доставати до складу, і щоб можна було поставити ще ферми, які будуть зразу на той склад складати продукцію свою, і магазин буде зразу напряму брати з неї товари. Так, добре. Є. Тепер що нам треба? Тепер нам треба яйця поставити. Яєць скільки нам треба? Яєць треба нам 7. Тобто нам може бути щось 7,9. От, 7,4. Так, яйця можуть тут стояти. То є добре. Тепер далі. Далі що нам треба? Нам треба поставити ще м'ясо. М'ясо робиться вже гірше, ніж молоко, але воно продається подорожче. М'ясо нам треба 6. Так, можемо поставити м'ясо. 5,4. Думаю, тут, якщо збільшити виробництво, 6,8, 6,8. Добре. І нам треба молоко. Заодно молоко ще поставимо. Молоко буде тут 7. <clears throat> Тепер що в нас є? Нам треба молока 8, яєць 7, м'яса 6. Яєць 7 у нас є. Тепер тут в складі ми можемо організувати, які продукти ми збираємо, а які продукти не збираємо, не приймаємо. То тут пише, наприклад, вибираємо корову і є м'ясо. Наприклад, тут означає, що всі 4 місця можуть бути заповнені одним товаром. Треба то зняти до одного.
І тоді вони не будуть приймати більше, ніж один є на складі. Так, добре. З цим містом розібрались. Тепер треба подивитися до цього міста. Так само ставимо один магазин. Так, 7. Нічого тут немає такого. От, можемо поставити сюди. І поставити так само один склад. От. Склад буде тут. І повторюємо все так само. Тут м'ясо не сильно хоче рости. Ну, нічого. Угу. Так, ну от у нас і закінчились гроші. А що тут будемо продавати? Будемо продавати молоко по 4,5, його треба 7. От, 7,1 якраз добре. І так само знімемо заповнення товару. Добре. І запускаємо. Так, як тут можна прискорити? От. Є молоко збирається, яйця збираються і м'ясо збирається. От. Зараз буде кінець місяця. І у нас буде якийсь прибуток.
От. Що прибуток? Так, є 95 тисяч приніс магазин. Тут можна подивитися, який запит товарів був і який виконаний. Тобто з фруктами в нас нічого немає, немає фруктів, тому він пустий. З м'ясом ми бачимо, що ми потреби магазину виконуємо. Молоко вже піднялося. Значить, можна якось трошки збільшити виробництво молока. Далі. У нас з'явилися вже гроші на нову ферму, яка буде поставляти товари сюди. Давайте купимо яйця. Яйця 8. 8 яєць хай буде. І що нам ще не вистачає? Нам ще не вистачає м'яса. От. М'ясо. 6. От. Добре. Тут організували так, що не потрібні ніякі доставки. Все працює напряму з ферми. Так, тут, я думаю, вже не треба багато тратити часу. Можемо ще подивитись, що в нас ще є, які можливості, що зробити. Чи можемо ми почати доставляти продукцію в якісь інші міста? Тут є місто. Треба глянути, чи воно того варте. 3, 4. Ну, не дуже воно варте того. Що тут? Тут 1, 3, теж небагато. 2, 3. Ну, можемо поставити тоді ще вирощувати яблука і грушки. В принципі, то не завадить. Так. Треба було подивитися, в який день вони садяться.
Ще трошки з керуванням не розібрався. Так. Але для того нам треба буде поставити ще один склад, який буде суто для яблук наших. Так, наприклад, ми тут нічого не приймаємо з того, і з того також нічого не приймаємо. Будемо приймати тільки фрукти. І тепер ті ферми не будуть скидати гроші і скидати свою продукцію на ті склади. Так, тут, думаю, зробимо так само. Так як нам що? Скільки в нас потреби? 7, 7 на 4, 24. Нам треба 24, то нам навіть хватить простого маленького складу. Можна його тут поставити. Тут він буде робити 35. Було лишнє. Ну, так, було лишнє. Хватило би одної ферми. От. Яйця у нас. Скільки у нас яєць? По 7. А тут робиться 8. Можемо так трошечки зменшити. А тут означає, що продукції нема де складати продукцію, так як склади вже заповнені. Яблука з грушками треба чекати трошки довго. Так, далі. Що нам зараз треба? Яка у нас є ціль? Нам треба зібрати 4 мільйони. Я думаю, що тим складом можна вже просто почекати, і ті 4 мільйони назбираються скоренько.
Ще тим більше буде продукція з яблук. От, посадилися яблука. Тепер вони будуть рости. Машинки їздяться, треба слідкувати за тим, щоб потреба задовольнялась, бо міста ростуть і в них ростуть потреби. Так, молоко 8. От, молока вже немає. Молоко вже скоро буде закінчуватись. Тут що в нас? М'ясо 6, молоко 8, яйця 7. Молоко 9. Є, є. От. От. Почали продаватись фрукти. Тут фруктів, думаю, треба буде більше, бо я щось трошки не так порахував, як треба. Так, хай буде. Так, фрукти щось дуже скоро пішли. Тут є ще такий принцип, що якщо ставити ферми одна біля одної, одного типу, то вони приносять більше, ніж ставити їх окремо. Так, що там у нас є вже? У нас є вже 1 мільйон. Так, треба нам трошки більше їх. Так. Тут нам треба зробити, щоб яблука не приймались. А тут хай приймаються. Так, 2 мільйони вже є. Ще лишилось чуть-чуть. Так. Є можливість збільшити склад за потреби. От.
Тільки не завжди то виходить, якщо є місце, хіба що. Так, що в нас там ідуть по яйцям, молоку і м'ясу? От. Складались. Добре. Ага, тут. От, не побачив і яблука складались не туди, де треба. Що там вже у нас? 3 мільйони. Так, 3,5 мільйони, ще десь 2 місяці, думаю, і будемо переходити в наступну ігру. 7. От. Все, закінчили.